Вітаю, мене звати Сторожук Лариса Андріївна. Я є лікар-інфекціоніст Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як кишкові інфекції. Ми маємо кінець літа, маємо теплу пору року і багато овочів і фруктів, тому є ймовірність високого захворювання на кишкові інфекції. Як проявляються кишкові інфекції? Це може бути рвота, рідкий стілець, болі в животі, підвищується температура. Температура може бути як субфібрильна, там тридцять сім і два, тридцять сім і три, так само може бути і температура висока, сорок, яке більше характерна для сальмонельозу, там дизентерії. Часті рідкі випорожнення навіть можуть бути з прожилками крові. Якщо ви замітили в себе такі прояви захворювання, зразу негайно звертайтеся до фахівців, щоб отримати від-, кваліфіковану медичну допомогу. Для того, щоб не захворіти на кишкову інфекцію, ми маємо обов'язково мити руки перед їжею, після їжі, після відвідування туалету. Також ретельно мити овочі і фрукти, тому що ми зараз маємо сезон овочів і фруктів, старатися не їсти підняте з землі яблуко десь там на дачі, все обов'язково має ретельно бути помитим. Також, коли ви готуєте їжу, їжа не повинна перебувати на прикімнатній температурі тривалий час. Тобто приготували їжу, з'їли, якщо не з'їли, обов'язково ховати в холодильник, щоб вона не псувалася, тому що ще вона на смак може бути вроді б і нормальна, але вже там розвиваються бактерії, тому відразу старайтеся вживати тільки свіжу приготовлену їжу. Також людина може заразитися, коли при відвідуванні озер, ставок, річок, тому що кінець літа, в річ-, в воді багато так само є бактерій. Тому якщо коли ви плаваєте, старайтеся не ковтати воду з водойми. Якщо ви замітили в себе якісь прояви кишкової інфекції, не зволікайте, звертайтеся до фахівців. Завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.